Ходить по очереді, бере бюлетень, заходить у кімнату, відмічає за закриту чи відкриту сесію. Ольга Володимирівна, давайте кожній людині по одному бюлетню. І приходить, де кабінка, і кидає у
Кабінка де в нас?
Микола Петрович,
Там?
кабіночку винесіть.
Кабінка.
так сюди хай заходять.
А що, сюди кабінку?
Так кабінку сюди винесіть.
А в зв'язку з чим закрита, можна поцікавитись?
На якій основі закрита сесія?
Інший бюлетень.
По проханню депутатів їм потрібно йти
Хто це прохає?
Так це пропозиція повинна була б чиясь надійти.
працювати на городі. Шановний, вам слово не надавали. Вибачте, ви нас не запрошені гості, так що почекайте.
Та мені не потрібно ваше запрошення.
Вам слово, як потрібно буде, ми надамо.
Нам будуть відмічати.
Так Верховна Рада ніколи сесію не закриває.
Ми, як представники громади, маємо право присутствувати на сесії.
Шановні, заспокойтеся.
Сесії відбуваються відкрито згідно закону України.
Шановні, заспокойтеся, по вашому по зверненню ініціативної групи ми відповідь дамо.
Скажіть, будь ласка,
Але перед тим, як виставляти ваше питання, пане Деревінський, на засідання сесії, потрібно грамотно було, згідно закону, вивчити і підійти до даного питання.
скажіть, будь ласка.
А те, що ви здали, вибачте, ми на ваше звернення дамо відповідь згідно закону.
А чого ви не включили в порядок денний?
Я вам ще раз розказую, тому що ваше питання, ваше звернення, тобто взято, от дивлюся, значить, звернення ініціативної групи, поки голосують депутати.
А ручка там є?
Значить, шановні, звернення ініціативної групи відбувається в тому випадку, коли створюється ініціативна група для проведення референдуму. Тут у нас проходили збори, значить, це вже перша помилка, яку зробила ініціативна група. Значить, перед тим, як проводити збори, збори скликає голова ради, збори скликає виконавчий комітет ради або громадські комітети і ради самоврядування. Це перше. Для того, щоб проводити збори, потрібно було в селі зареєструвати на кожній вулиці самоорганізаційні органи. Потім прийти в сільську раду, повідомити, що у вас на території Мироцької сільської ради будуть проходити зібрання по такому чи іншому питанню. І третє, <clears throat> ви пишете, додаєте в протоколі списки, чому тут списки відсутні? Четверте, значить, згідно закону України, якщо ви вже зібрались проводити збори, депутати, ви, поки я спілкуюся, ви, будь ласка, заходьте. Значить, якщо ви зібрали проводити збори, то потрібно від проживаючих, не від прописаних, а від проживаючих 51% жителів села, які проживають постійно на даній території.
Більш детальніше відповідь на ваше звернення ініціативної групи згідно закону на протязі 30 днів я дам вам повну інформацію і відповідь. А ви так одне взяли із референдуму. Ми сьогодні приймемо на сесії про проведення референдуму. Це раз. З депутатами разом. Нехай кожна людина, це вирішується судьба кожної людини. 1500 населення, з них дорослих 1384 людини. Вони вирішують долю і своїх дітей, і своїх внуків. Тому вони повинні ретельно поставитись до цього питання. Проведемо референдум, далі звернемося до депутатів Бучанської міської ради з питанням, щоб депутати Бучанської міської ради прийняли рішення про те, що вони зобов'язуються вперше не будувати на території Мироцького ніяких заводів, ніяких очисних, не слухати нам байки і обіцянки, як буде розвиватись наше село. А ми на ділі повинні бачити, що в нас будуть побудовані дороги, дороблено освітлення, покрашений церква, чи як там воно називається, хоч і наш отець, зроблений водопровід. Все те, що обіцяють нам зараз на словах, ми хочемо бачити це все рішенням депутатів Бучанської міської ради, щоб було це рішення закону, щоб було прописано чітко, що дороги будуть зроблені в такому-то році, водопровід в такому-то році, наша храм зроблений, покрашений в такому-то році, і всі остальні винесено пам'ятник, зроблено парк відпочинку. Це все потрібно, щоб було зафіксовано рішенням депутатів 35 чоловік, які представляють Бучанську міську раду на папері.
Ольга Миколаївна, ви теж в своїй
Шановні,
А чого воно до сих пір не зроблено?
предвиборній програмі написали, що ви обіцяєте те зробити, ви обіцяєте те зробити, а ви ще нічого не зробили.
заспокойтеся. Шановні, якщо я пропрацюю 10 років,
О.
А може 20 років.
то я зроблю все. А за 2,5, вибачте,
Ну подождіть, ще ж отчет рік не закінчився. Може і зробиться якраз. Що ви так уже обіцяла і не зробила? Зробиться. А що це зробиться, може що таке?
а ви як районний депутат, пане Василю, ви не раз не підійшли до голови, вас тільки цікавить особисте питання, земля і все.
Не.
А ви не одного разу не підійшли до голови і не сказали: Ольга Миколаївна, засипає 4 місяці снігом, допоможіть, чого Купраш збирав гроші, чого Ніколаєнко допомагав, чого Юрій Анатолійович разом зі своїми людьми, чого Олександрівна допомагала, Наталія Миколаївна, чого люди допомагають?
Сейчас затягуєте.
А ви, як районний депутат, не раз не допомогли на своєму округу почистити сніг. Спасибо Терещенку Миколі Олександровичу, який хоч свою вулицю чистив.
То ви ж 19 участків виставили на продажу, невідомо кому і ні одної відповіді.
Значить, шановний,
І я вам 4 запити дав, ви не на один запит відповіді не дали мені.
я 19 участків не виставляла на продажу. Це перше.
На закритій сесії.
По-друге, значить, я вам ще раз кажу, закритої сесії в мене не було.
І письмо. Як це не було?
19 участків я на продажу не виставляла. А я вам скажу зараз, скільки коштує укрутити оце сюди в світильник одна лампочка з роботою 100 гривень. А тепер порахуйте, скільки пішло лампочок, світильників, проводів.
Що, всі проголосували?
Я йду, давайте.
І що, в нас ні одної закритої сесії не було?
Депутати проголосували всі?
П'ята сесія, коли ви землю роздавали, теж зробили закриту сесію.
А скажіть,
Всі проголосували за це?
Сейчас.
Шановний, я, лічильна комісія, будь ласка.
Ольга Михайлівна,
Шановний, я
закрито все.
А що ви тут?
по питанню до вас ніколи без
Перевертайте тут і посчитайте.
А чого тут?
депутатів нічого не вирішую.
А де?
Ви нам довірили?
а як це лічильна комісія уєдиняється, я не зрозумів. А чого не тут порахувати?
Ну, так ідіть з ним. Ні, я кажу, тут
А ні, ну, нехай, ні, так ну зачем?
Шановний пане Василю, я вам ще раз розказую.
Ні, ні, ні.
Візьміть, проїдьте по вулиці Шевченка, Леніна, Червоноармійська, Провулку, посчитайте всі ліхтарі, посчитайте провода, порахуйте лампочки. І якщо можете поцікавитися у любого електрика, скільки коштує одна лампочка 80 гривень, тільки лампочка і робота 20 гривень. От тільки покрутити лампочку і зробити цю роботу 100 гривень, а плюс світильники, а плюс провода, а плюс технічна документація. А те, що ми кладовище догородили, а те, що ми ремонт у клубі зробили, це що прийшли, подивилися на Ольгу Миколаївну, що Ольга Миколаївна така гарна, і їй безкоштовно все роблять, шановні.
Ольга Миколаївна, я розумію.
Це по-перше. Я вам іще раз кажу, я ніколи нічого не продавала. І хай мені хоч зараз, хоч один депутат скаже, що я без їх, без сесії вирішувала те чи інше питання. Ось буде ряд погоджень, і селищна рада Ворзеля, і тут хто паї купив, хоче там щось світ провести. Я нічого без депутатів не роблю ні єдиного шагу. Хай скаже хоч одна людина. А ми ось сидимо вже більше як півтора року разом, ніхто не прийшов і не сказав: Ольга Миколаївна, чого ти тут сидиш? Може, ми тобі дамо за що? Іди щось зроби. Ви знаєте, що так зараз?
Ольга Миколаївна, я не зрозумів, що за ви реєструєтеся, що це ви прийшов?
Ні.
Може, я не хочу, щоб даже мене Що я потім...
Ви депутат, публічна людина і працюєте для народу.
Ні, так я не хочу.
А хочете ви чи не хочете, я у вас питань, а я у вас не буду питати дозволу.
Ні, інтересний парень.
Я ви представтеся, для чого
За що?
Ні, я вам не заважаю. Працюйте собі, я вам не заважаю. Ну не хочете, вийдіть тоді, як не хочете.
Ну ви знаєте, поки що ви депутати Мироцької ради і нас виганяють.
Нас ніхто не запрошував сюди.
Ну і що, що ви депутати, ви працюєте для народу і працюйте, і працюйте. Я вам не заважаю.
Люди,
Я вам не заважаю.
як будете
Присядьте, будь ласка.
Я не трогав нікого.
Тихіше, будь ласка.
Ну так а чого вони виганяють мене?
будуть у Бучі, будемо в Бучі, тоді вони будуть нам командувати. Зараз ще поки
Давайте, заходьте сюди.
Присутніх на сесії 18 депутатів, за закриту сесію 14, ну 18, а голова за закриту сесію 14, проти 3 і 1 утримався.
17. А голова має право голосу.
Що?
Микола Миколайович, давайте заходьте.
А скажіть, будь ласка, підстава, яка підстава для проведення закритої сесії?
А ви є?
Можна? А?
Ви представтеся, будь ласка, хто ви є?
О, тепер я представлю, я директор інформаційного агентства Лисенко Іван Григорович, директор інформаційного агентства «Правиця», місто Буча. Але працюємо, не зареєстровано, нічого страшного, в державі я зареєстрований, в державі Україна. А мені не обов'язково реєструватись в Мироцькому, розумієте?
До голови сільської ради ви підійшли, показали удостоверення.
А навіщо мені це робити? Цього не вимагає регламент.
Шановні,
Цього не вимагає регламент.
Закону про місцеве самоврядування.
Да.
Депутати можуть проголосувати за закриту сесію.
посвідчення хоч своє.
Ні, так я хотів би озвучити, щоб була озвучена причина або підстава.
В законі не сказано, можуть
Підстава.
Вибачте, ви тут зовсім ніхто.
проголосувати, не можуть.
Вибачте, йдіть у Бучу і там собі причину.
Які питання будуть розглядати такі, що вони не можуть знати, громадськість не може знати про це.
До побачення. Дайте нам провести сесію. Дайте нам провести сесію. До побачення.
Ідіть сюди. Микола Миколайович. Ну я ж не можу
Шановні,
Депутати проголосували, будьте.
перекричати.
Ні, так мене запитують, я
Значить, у нас,
До побачення.
відповідаю.
шановні, у нас проголосували. Галина Олександрівна зачитала 14 чоловік, як ви сказали, за закриту, 3 проти, 1 утримався. Будь ласка, шановні, звільніть приміщення.
Я хотів би, я як журналіст хотів би зробити заяву.
Шановні, звільніть, будь ласка.
І вважаю дане голосування нелегітимним, тому що лічильна комісія утаємничилась кудись, і невідомо де вона, що вона там робила, і принесла якісь папірці.
Шановний, ви тут ніхто.
Це було
Чого ви нам розказуєте байки? Ви тут ніхто.
зроблено в порушення,
Розумієте чи ні? Вийдіть, будь ласка.
І ще раз повторюю, це було зроблено в порушення законодавства. І тому я вважаю це нелегітимним.
Шановний, хоча я вам не зобов'язана показувати, ось у папірці, дивіться, ніхто, Галина Олександрівна, значить, шановний, Микола Миколаївич,
Не показуйте. Да мені це не цікаво. Була порушена процедура.
Ні,
виводьте.
Була
процедура не порушена. Коли закінчиться
Виводьте.
порушена процедура.
голосування, закривається дільниця, закривається. І лічильна комісія рахує, закривається дільниця. Могли пройти і порахувати, чого ми повинні отут перед вами розкладати всі папірці.
А що було складно тут це зробити?
А чого ви за нами не пішли, якщо вже на то пішло?
А що я буду ходити туди?
А чого ви нас звинувачуєте в упередженості?
Я не звинувачую, я просто зробив заяву і все.
Пожалуйста, освободіть зал. Дайте провести сесію.
У нас багато питань, шановні.
Рішення прийнято, час іде.
Я ж вам сказала, на звернення ініціативної групи ми дамо чітку інформацію.
Блін, хорошо.
Но перед тим, пане Деревінський, як створювати ініціативну групу, значить, ініціативна група створюється при проведенні референдуму, а ви проводили збори. Значить, треба було проконсультувати, що потрібно по зборах. Я вам прочитала по пунктах, я вам дам письмове пояснення, широко на кожне питання роз'яснення. І, будь ласка, справляйте свої помилки. Микола Миколаївич.
Так можна дізнатись, в чому таємниця, що ви робите закриту сесію?
Шановний, у мене дуже багато питань. У людей є робота. Все, будь ласка, звільніть приміщення.
Ви ж депутати, ви ж для народу працюєте, для людей.
По-людськи, щоб нам не визивати Беркут, звільніть приміщення.
Ну, а я по-другому.
Да, що по-другому?
А я по-другому.
Так які питання ви такі проводите, хоч збираєтесь проводити, щоб цього не знала громадськість? Як це так?
Проведемо сесію і все це озвучимо.
Да ми знаємо як.
І вам лично, і вам лично.
Наша громадськість.
Ваша громадськість.
Ми вас не знаємо.
І вам лично.
Ваша громадськість.
Сесія вся буде вирішена слово до слова там на сцені. Якщо у вас буде когось цікава інформація, будь ласка, значить, ви, будь ласка, от дивіться, скільки ви вже часу у нас забрали, а в нас кожна дорога хвилина.
Так в чому секрет? Ми зараз залишимо. Так почекайте. Так це ви
Шановний, значить, не порушуйте закон.
Районні депутати присутні тут, присутні.
Все.
Да.
Які питання? Ви не член нашої громади.
Значить,
Ну і що?
Прийняли рішення. Будь ласка, звільніть приміщення.
Ви як депутат не знаєте законів України, я вам скажу.
Звичайно, ви теж добре знаєте закон України і свою чергу не треба їх перекручувати.
Ви як депутат, я кажу,
Проголосувала сесію, будь ласка, залишимо, і хай попрацюють, і все буде.
Представтесь, будь ласка.
Дільничний інспектор.
А чого ви представлялися після того, як пройшло голосування?
Ви попросили, я представився. Я попросив не вас, я попросив органи місцевої міліції.
значить, шановні, якщо так пішло, навіть районні депутати, звільніть, будь ласка, приміщення.
Представтесь, будь ласка.
Встали всі і вийшли.
Ого.
Да,
Все,
Отак.
освободили.
виходьте, не біжайтеся, Олександр Миколайович і пане Василю.
Добре, все буде нормально, не хвилюйтесь.
Виходите всі. Ольга Володимирівна, давайте ключ.
Щербина Микола
Ви не
Бистріше.
Миколайович.
У нас дуже багато
маєте права районного
Добре,
роботи.
депутата виганяти.
дякую.
Бистро вийшли всі. Бігом, встали.
Що значить ви швидко вийшли?
Я сказала, вийшли.
Микола Миколаївич.
Голова, що ви собі дозволяєте?
Шановні, давайте виходимо, мені треба проводити сесію.
Ні, ну сесія.
Що ви собі дозволяєте?
Я вам сказала, закрита сесія, я не буду з вами споритися. Ви хто мені такі?
Я ніхто, я журналіст.
Ось громада села. І проголосувала за закриту сесію.
Я журналіст.
Звільніть, будь ласка, приміщення.
Ні, проголосували на закриту, ну.
Я завтра заяву прокурору привозу.
Проголосовано.
Будь ласка, хоч президенту завезіть, чи папі римському, будь ласка, я не проти.
Завтра заяву.
Олександр Миколаївич, присядьте сюди.
Що я битися буду чи що? Ну, якщо Ольги Миколаївни ума нема, то що я?
Да, ума в мене нема.
Не грамотний.
Нема. Все, до побачення. Добре, що у вас є ум. А я буду без ума. До побачення, шановні. Я дуже вдячна.
А що ви виштовхуєте?
Я дуже вдячна вам.
А що ви виштовхуєте? Не виштовхуйте.
Шановні, давайте, давайте.
Що ви виштовхуєте?
Я вас ідіть, знімайте прекрасну бучу.
Ага, за владу тримаєтесь.
А що вони там стоять наші?
Вино звалі, ви.